Вже десять років триває російсько-українська війна і майже два роки повномасштабне вторгнення. Сотні тисяч українців стали на захист держави. На жаль, частина з них не повернулася додому. Їхні родини втратили рідну людину, допомогу та підтримку. Законодавством для такої категорії громадян передбачені пільги та соціальні гарантії за умови отримання посвідчення члена сім'ї загиблого. Які умови для його отримання, нам розповіли в Житомирському обласному Т Ц К та С П.
Це посвідчення такого чорного кольору, в народі воно так і називається чорне посвідчення, видається батькам, дружині або чоловіку, які не взяли повторний шлюб, дітям і е, утриманцям е, пропавшого безвісти, померлого або зниклого е, військовослужбовця, е, ну, військовослужбовця. Ці посвідчення видаються, як правило, обласними Т Ц К і Київським міським територіальним центром комплектування.
Для отримання посвідчення рідні загиблого воїна повинні зібрати ряд документів, кажуть фахівці.
Витяг з наказу відповідного керівника військової установи про виключення його зі списків або визнання його безвісно зниклим по рішенню суду, яке набрало законної сили. Матеріали якогось розслідування, зокрема про те, що його смерть або зникнення безвісти, або ну, загибель не пов'язана з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або е, вчинення ним якогось кримінального або адміністративного правопорушення, яке стало наслідком безпосередньо його, ну, смерті або загибелі. Або пропавши безвісти, можливо, людина здійснила якесь самовільне залишення військової частини і так сталося, що його до цього часу, там, припустимо, не можуть ніхто знайти, і родичі вже подали відповідні документи до суду визнати його безвісти зниклим.
Ще однією умовою є встановлення причинного зв'язку загибелі, який встановлюється військово-лікарськими комісіями. Однак це не стосується зниклих безвісти.
І долучили ще один такий документ, як постанова військово-лікарської комісії, коротко В Л К. Цією постановою вона стосується тільки тих, які загинули, померли, крім пропавших безвісти. Сама постанова В Л К, вона не розказує те, що це пов'язано з криміналом чи не пов'язано. Вона е, надає інформацію стосовно того, що смерть чи загибель так пов'язана з проходженням військової служби, так пов'язана з захистом, так ні не пов'язана з захистом батьківщини чи з проходженням служби. Тобто, незалежно від того, який би був висновок самої штатної постанови військово-лікарської комісії, головне, щоб військовослужбовець, перше, е, Був визнаний безвісто зниклим або загинув, помер під час проходження служби.
Чорне посвідчення дає право на санаторно-курортне лікування, отримання в позачерговому порядку житла за потреби в поліпшенні житлових умов, п'ятдесят відсотків знижки плати за користування житлом та плати за комунальні послуги.
Основна пільга, яка передбачає законодавством, це надання е, знижки на плату житлово-комунальних послуг п'ятдесят відсотків. Е, якщо е, за час, е, скажімо, після видачі в людей відбуваються якісь зміни, хтось е, змінив прізвище, змінив ім'я, е, втратилось це посвідчення, прийшло в непридатний стан, люди безпосередньо можуть звернутися до е, ер те це ка за місцем проживання чи їх підпорядкованого відділу для оформлення дублікату, ну, повторної видачі цього посвідчення. Тобто в цьому проблем немає. Достатньо надати нову фотокарточку, свої особисті документи, що підтверджують чи зміну імені, чи п- прізвище, і е, цей документ знову буде виданий.
Термін видачі посвідчення складає тридцять календарних днів з моменту отримання повного пакету документів.
Бачивши, що